Що передбачає проєкт Трудового кодексу, поданий до Верховної Ради? Тривалість якої відпустки збільшиться, а якої, навпаки, зменшиться? Чи залишиться сорокагодинний робочий тиждень? Коли переходити на письмові трудові договори? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску kadroLive з Людмилою Смердовою та командою kadroland. Урядом подано проєкт Трудового кодексу до Верховної Ради. Це вже не перша спроба замінити Кодекс законів про працю. Проте цього разу схоже, що всі налаштовані дуже рішуче. Далі пройдемося по головним моментам трудової реформи, яка нас очікує. У проєкті Трудового кодексу з'явилося багато нових визначень: працівник, роботодавець, харасмент, але найголовніше – прописані ознаки трудових відносин. Нагадаю, що у Кодексі законів про працю їх немає, а тому на практиці керувалися численними судовими рішеннями з цього приводу. Під ознаками трудових відносин у контексті проєкту Трудового кодексу розуміються, зокрема, особисте виконання особою роботи за посадою, систематична виплата особі, яка виконує роботу, винагороди у грошовій формі, встановлення особою за завданням і під контролем якої виконується робота, тривалості робочого часу та часу відпочинку. З позитивного у роботодавців з'явиться чіткий механізм розмежування трудових та цивільно-правових відносин. З іншого боку, такий механізм буде й у контролюючих органів. Тому вже вкотре закликаємо вас пройтися по договорах Ц П Х і провести їх аудит на предмет прихованих трудових відносин. Ще один важливий нюанс, який одразу кидається в очі – перехід на письмові трудові договори. Тобто проєкт Трудового кодексу передбачає тільки письмові трудові договори абсолютно з усіма працівниками, незалежно від їх категорій чи статусів. В окремій нормі визначено, що саме має міститися у письмовому трудовому договорі. Перехідними положеннями передбачено, що на письмові трудові договори потрібно перейти протягом року після прийняття Трудового кодексу, а якщо на підприємстві понад тисячу працівників – протягом двох років. Також передбачається укладення додаткових угод до письмових трудових договорів у разі внесення змін до них, і це буде закріплено у Трудовому кодексі. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Багато хто переживав щодо збільшення тривалості робочого тижня. Проте проект Трудового кодексу цього не передбачає.
Цитую, нормальна тривалість робочого часу працівника, тобто норма тривалості робочого часу, не може перевищувати сорока годин протягом кожного семиденного періоду. Перейдемо від робочого часу до відпочинку. Проектом Трудового кодексу передбачено, що тривалість щорічної основної відпустки становитиме двадцять вісім днів. Зараз тривалість цієї відпустки становить двадцять чотири дні. При цьому тривалість щорічної основної відпустки для працівників з інвалідністю першої та другої групи становитиме тридцять днів. А от окремих приписів для працівників з інвалідністю третьої групи немає, а це означає, що тривалість щорічної основної відпустки для них становитиме, як і в загальному випадку, двадцять вісім днів. Зараз для них тривалість цієї відпустки становить двадцять шість днів. Соцвідпустка на дітей надаватиметься, зокрема, матері та батьку двох або більше дітей віком до п'ятнадцяти років. Тобто право на соцвідпустку на дітей за вказаною підставою буде і у матері, і у батька. А це значно спрощує процедуру її надання. Проте тривалість соцвідпустки на дітей зменшиться. За однією підставою сім днів, за наявності двох або більше підстав десять днів. Зараз тривалість цієї відпустки становить десять і сімнадцять днів відповідно. Ще одна важлива новація. У загальному випадку соцвідпустка на дітей не переноситься на наступний календарний рік, тобто вона згоратиме. Згідно із проєктом Трудового кодексу, графік відпусток не є обов'язковим, адже передбачається надання щорічних відпусток за графіком, а також у разі його відсутності. Підкреслюю, що мова йде про проєкт Трудового кодексу, а згідно із чинними нормами Кодексу законів про працю, графік відпусток є обов'язковим документом, у тому числі для двадцять шостого року. Загальна процедура звільнення не змінилася, але прописані вимоги до того, що має бути у наказі про звільнення. Копію наказу про звільнення та повідомлення про нараховані і виплачені суми видавати працівнику потрібно. Додалося про надання рекомендацій на вимогу працівника. Так само на вимогу працівника вносимо запис про звільнення до трудової книжки. Проте є уточнення щодо дня звільнення. Днем звільнення працівника з роботи є останній день фактичного виконання працівником трудових обов'язків у межах його робочого часу, або перший робочий день, наступний за днем закінчення тимчасової непрацездатності, або перший робочий день після закінчення відпустки. Також докладно прописано процедури звільнення за угодою сторін, за власним бажанням працівника, скороченням тощо.
Проект Трудового кодексу передбачає справжню трудову реформу. Перехід на обов'язкові письмові трудові договори, визначення ознак трудових відносин, а ще збільшення тривалості щорічної основної відпустки до двадцяти восьми днів. При цьому зменшиться тривалість соцвідпустки на дітей. За наявності однієї підстави вона надаватиметься тривалістю семи днів, а за наявності двох і більше підстав – десяти днів. Нормальна тривалість робочого тижня, як і раніше, становитиме сорок годин. Загальна процедура звільнення не зміниться, проте прописані нові підходи до визначення дати звільнення, також уточнені процедури звільнення за угодою сторін, за власним бажанням працівника, скороченням. Зараз проєкт Трудового кодексу передбачає, що його норми запрацюють через шість місяців після припинення або скасування воєнного стану. Проте у цьому питанні ще зарано ставити крапку. Адже нас ще очікує розгляд проєкту комітетами, уточнення, доповнення й уся процедура голосування за нього. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, підтримка А І-консультанту, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.